третього на двадцять четверте грудня. Радий вас бачити. Ставте запитання, ставте лайки і підтримуйте Збройні Сили України. Я не буду повторювати, але думаю, що нагадати не варто вам забувати про підтримку Збройних сил. Тобто, в описі відео є баночки, в баночках є гроші. Гроші підуть на потреби захисників. Банки належать їм, їхнім родинам, вони використають ці гроші за прямим призначенням. Гроші до мене не доходять, я їх не використовую. Тому, будь ласка, навіть якщо ви мене не любите, маєте право мене критикувати, але ті банки, які я просуваю, це банки військових. Точно можете знати, що на банки потрібні гроші потраплять потім до захисників. Або військових, або фондів, які з ними тісно співпрацюють. Причому не мажоритарних таких фондів, які у всіх на слуху і які, скажімо так, ну, купаються в грошах, а таких більш стриманих фондів, але дуже активних і скромних. Отже, поїхали в нас з новин понеділка. Будете дивитися завтрашній вечір на, на, на сервісі Megogo. Виходить мюзикл «Мрія» про е, новорічна така історія, казка, фантазія, мюзикл з українськими співаками про Новий рік, про дива. Ну, я скажу так, сюжет легкий, а, а пісні прикольні. Тому дивіться на Megogo. Укрзалізниця там відігравала важливу роль. Частина е, дійства відбувалася в потягах залізниці, але є ще інший фільм, який теж вийде в партнерстві з залізницею. Це вже буде комедія, художній фільм, е, який вийде на Новий рік. І цей, цей новорічний потяг я теж вам окремо проанонсую. Тому на новорічні свята буде що подивитися. Також у нас був сьогодні День постачальника в Укрзалізниці. Це відкритий захід для того, щоб заохотити більше компаній і вступати в партнерство з залізницею, бути постачальником на запитах, на тендерах Укрзалізниці, щоб створювати більше конкуренції, щоб посіяти довіру серед приватного бізнесу до Укрзалізниці. І на дні постачальника могли ставити запитання по кожній виробничій вертикалі, які потреби, що Укрзалізниця тендеруватиме, закуплятиме протягом наступного року. Ну і були керівники з філій регіональних, тобто регіональних залізниць в Києві. Також була підсумкова нарада, виставлені цілі на двадцять п'ятий рік головою правління Олександром Перцовським, деякими членами правління, а також членами наглядової ради, зокрема Олександром Камишиним. Тому день був плодотворний, Вже побачимо, наскільки поставлені, звичайно, ідеї і цілі вдасться реалізувати. Хотілося б, щоб максимально повно. Ну, поїхали далі. Отже, ви знаєте, Фіцо напередодні <laughs> опинився в Москві, і це, звичайно, ганебний приклад того, як людина, очолюючи уряд європейської країни, члени НАТО, користуючись, насолоджуючись навіть певним чином парасолькою цих двох альянсів, зраджує принципи, на яких будувалися ці альянси, і їде до диктатури, яка вбиває мирних українців і знищує все на своєму шляху. Повний антипод поведінці Фіцо – це поведінка іншого європейського прем'єра Джорджа Мелоні, очільниця Кабінету міністрів Італії. Її уряд схвалив декрет-закон, який містить невідкладні положення щодо продовження дозволу на передачу військових транспортних засобів, матеріалів та обладнання державним органам України. І важливо, що в Італії наступного літа, в липні, відбудеться конференція з відновлення України. Джорджа Мелоні – це приклад, прем'єр, знаєте, європейський прем'єр здорової людини, а Фіцо – це європейський прем'єр курільщика, якщо такі аналогії проводити. Джорджа Мелоні багатьох здивувала, вона, коли приходила до влади, були побоювання, що вона може вчиняти, скажімо так, ну, непослідовно або переглянути підтримку України, яка була в її попередника Маріо Драгі, але повністю вона перевершила саму себе, викликає захоплення. Дуже хороші стосунки з Володимиром Зеленським, дуже, прям дуже хороші стосунки з Андрієм Єрмаком. Він прямо захоплюється Джорджією Мелоні. Це приклад такого лідерства, якого дуже мало. Звичайно, в неї є свої ідеологічні рамки, своє бачення, яке вона просуває в Італії. Воно є правим, але, знаєте, зараз скрізь в Європі праві повороти, в Америці ви бачите, що Трамп теж правий. І, знаєте, на фоні інших правих, то Мелоні вже достатньо така ліберальна права, треба це теж розуміти. Ну і дуже експресивна жінка, емоційна, це завжди цікаво спостерігати за нею. Критикували сьогодні Фіцо і президент, і Міністерство закордонних справ, ну і критикували абсолютно справедливо. Коментуючи зустріч Роберта Фіца та Володимира Путіна в Москві, Зеленський зазначив, що Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина як держава. Під час зустрічі в Брюсселі, на якій був присутній і Зеленський, лідери Євросоюзу зауважили, що хоче, що Фіцо хоче допомогти Росії, аби Росія витіснила американський газ з Європи. Він хоче заробляти, він хоче допомогти Путіну, Фіцо, заробляти гроші для фінансування війни, а також він хоче послабити Європу. Отже, його ключова мета – вести справи з Росією, і саме це йому вигідно.
Тут важливий посил між рядків читається в тому, що Фіцо хоче допомогти Росії витіснити американський газ. Це дуже важливо в контексті приходу Дональда Трампа до влади, для якого присутність американського газу в Європі вкрай важлива. Він ідеолог того, щоб російські енергоносії витіснити з європейського ринку і їх місце зайняли американські енергоносії. І тут виходить, що Фіцо грає проти інтересів Трампа і на інтереси Путіна. Це президент чітко озвучує, подивимося, яка буде реакція Трампа. Але важливо, щоб це не залишалося приховано, щоб це всі розуміли, до чого йде, і щоб Трамп так само був свідомий того, що його намагаються ввести в оману. Тому Ем Зе Ес України теж дало оцінку діям Фіцо. Слабкість, залежність і недалекоглядність енергетичної політики прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо створюють загрозу для всієї Європи. Росія багато років використовує енергію як зброю. Для Москви це політичний важіль, інструмент приниження і погроз суверенним державам, джерело корупції, залежності та шантажу у взаємодії з іноземними політиками. На цьому тлі викликають подив наполегливі спроби очільника словацького уряду зберегти енергозалежність від Москви всупереч політиці Євросоюзу та спільній роботі європейських країн на диверсифікацію енергопостачання. Протягом року дії Фіцо були направлені на те, щоб допомагати Росії і надалі витискати з європейського ринку американський та інший газ, зберігаючи залежність Європи та послаблювати наш континент. Європа неодноразово наголошувала на готовності розглянути відповідні запити з боку Єврокомісії, але прем'єр Словаччини обрав інший курс. Дуже добре, що це все озвучується вголос, щоб потім ніхто не казав, що він нічого не знав. Ну, Україна це озвучує, а ви приймаєте звичайне рішення, чи ви вважаєте дії Фіцо нормальними, прийнятними, чи ні. Так, друзі, ну що ж, час нагадати вам про банки, які на цих стрімах ми просуваємо. Для торецького напрямку це банка для двадцять восьмої бригади. Збір триває. Прошу робити донати. Закидаю їх. І до Курський напрямок для Мавіки, для сорок сьомої бригади Магура теж закидаю. Теж в описі відео є продубльовані ці банки. Прошу робити ваші внески. Поїхали далі. Натрапив я на цікаву заяву російських пропагандонів Соловйова та Сімонянши про те, що, виявляється, Путін взагалі не збирався захоплювати Україну, що він мав якісь інші цілі, а тут, виявляється, Європа придумала за Путіна цілі, яких він ніколи не мав. Дуже кумедно це спостерігати, тому що, ну, звичайно, Путін все це мав на увазі.
коли починав війну захоплення всієї України. А зараз Соловйов і Симонян – це, знаєте, якби п'ятизіркові пропагандисти, як це, маршали російських пропагандистських військ. І тепер вони хочуть Путіна вивести із-під удару, вигадуючи, що, виявляється, в нього були якісь інші цілі, а не захоплення України. Правда, при цьому самі собі суперечать. Навіщо вони це роблять, теж зрозуміло, тому що в Путіна провал, він та цілі цих не досягнув, але йому треба якось перед початком правління Трампа і перед можливим припиненням вогню знайти виправдання власному провалу, і він буде казати, так я і не планував захоплювати всю Україну, я там хотів тільки денацифікацію провести, де, комуні... де якусь там повернення пам'ятників, я не знаю, щось там, якусь ще нісенітницю, а взагалі-то ми це все зробили, а Україну ми не планували. Тобто він зараз готує ґрунт, Путін готує ґрунт для того, щоб його фіаско в цій війні, яке буде зафіксовано з початком правління Трампа, щоб воно виглядало менш приголомшливим, щоб воно можна розшити було це фіаско і сказати, ну так, ми цього і не хотіли робити. Тому е, Симонян і Соловйов влаштували це шоу, але було кумедно спостерігати, як вони в цьому ефірі жонглюють своїми мріями. Там, наприклад, Соловйов мріяв би про те, щоб у Вашингтоні, в американській столиці, можна було рублями розплачуватися. А Симонян мріяв про те, що можна було б до Берліна на танку заїхати. Тобто, очевидно, їхні ідеї далеко за межі України заходять. Послухаємо пряму мову.
И расплачусь в баре в Вашингтоне рублями.
И вообще.
Мы будем с тобой говорить, а все-таки проиграли.
Да.
Жаль, проиграли мы, да?
Да. Жаль, что мы проиграли информационную войну, <laughs> помнишь, да?
Да, да,
Езжая на, на танках куда-нибудь там в Берлин, мы говорим, а все-таки жаль, что проиграли информационную войну.
да, да.
Так вот, они теперь э, что говорят? Задача была захватить всю Украину. С этим не справились, значит, проиграли. Это кто объявлял такую задачу? Путин несколько раз словами, более того, он русским языком говорил, что нет такой задачи, что мы не собираемся захватывать Украину.
Путин точно не формулировал так ни разу.
Мы освобождаем такие-то территории и проводим операцию по демилитаризации и денацификации. Также было объявлено. Но у нас уже больше территорий, чем те задачи, которые мы ставили. Уже у нас на два региона больше, чем те, о которых мы говорили. И что-то
<laughs> Це смішно, да? Тобто вона, Симонян, каже, ви знаєте, Путін тільки два регіони хотів захопити, освободити, але ми вже якось випадково ще два захопили. Тобто вже і в Харківській області, а там далі Соловйов каже, да і в Сумській. Тобто вони кажуть, ну взагалі-то нас цілі захоплювати Україну ніколи не було. Але ми випадково захопили ще два регіони і ще два можемо захопити. Але те, що ми не захопили Україну, це не наша поразка. Ну, тобто логіки взагалі немає. Але тут важливо, щоб ви це просто розуміли, наскільки побудована голова і всі голові мозги в російських пропагандистів, що вони абсолютно викривлені, ці мозги, а з іншого боку, їхній агресивний характер цієї війни, він абсолютно нікуди не зник, вони продовжують прямувати до своїх цілей, які Путіним декларувалися через пропагандистські ресурси, озвучувалися. Це захоплення всієї України, створення на території України кількох держав і інсталяція в цих державах своїх проросійських режимів. Це просто нагадування тим, що війна далеко не закінчилась, хоча дехто вже починає про це забувати. А в адміністрації Трампа, ви знаєте, все більше ми чуємо між рядків або інколи прямим текстом дуже хороших для України якихось сигналів. Наприклад, Майкл Уолтс, радник Трампа з національної безпеки, конгресмен, він дав інтерв'ю Бену Шапіро. І вони обговорювали війну в Україні, а в контексті протистояння з Китаєм та іншими ворогами США. Це дуже показово, що американці розуміють, що війна має безліч геополітичних вимірів. І от Майкл Уолтс, який буде роль Саллівана виконувати в адміністрації Трампа, він каже, що адміністрація Трампа в будь-якому випадку буде шукати важелі тиску на Путіна, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Тобто вони вже визнають, що Україна готова до переговорів, Путін не готовий. Тобто Україна в позиції відкритій, а Путін в позиції подальшої агресії. Одним з важелів такого тиску Уолтс назвав ціни на нафту, які команда Трампа планує знизити, обрушити, наповнивши ринок американським, американською нафтою. Також Шапіро і Уолтс розкритикували підхід Байдена і його адміністрації до фінансування України, яке вкладалося у формулу «воюйте скільки потрібно». Стільки, скільки потрібно. Воюйте стільки, скільки потрібно. Без чіткого визначення цілей в ході війни. І це, за словами Волца, заганяє Україну США в стратегічний тупик. Волц визнає, що йому складно пояснити своїм виборцям, чому війна в Україні має тривати стільки, скільки вимагатиметься. Чому в цієї війни немає конкретних е, цілей або немає конкретних рубежів. Чому Америка під ці рубежі не видає потрібне Україні озброєння, а тільки жонглює термінами скільки, скільки буде вимагатися, не даючи при цьому права бити, наприклад, по російській території протягом майже трьох років. Важливо уточнити, що Майкл Волц взагалі не критикував ідею підтримки України, він ставив під сумнів стратегію ведення війни, яка була запропонована Байденом. Війна без цілей і термінів. І, що важливо, з постійним обмеженням для української армії, на що Волц робив окремий акцент. Тобто, загалом виходить, що Волц, який, повторюся, буде ключовим з міжнародної безпеки при Трампі, в позиції Саллівана, в нього досить зрозум... високе розуміння України, потреб України, і він дуже чітко артикулює, що ця війна не може тривати безкінечно, якщо вона не має конкретних горизонтів, які треба окреслити як мету, до якої йти. І, відповідно, під цю мету формувати запаси зброї для України. Що стосується, до речі, Фіцо, да, знайшов, що президент Литви Гінтас, Гітанас Науседа теж розкритикував візит Фіцо до Москви. «Як дешево коштує ваша любов?» – питає Науседа Фіцо. «Є люди, які їдуть в Росію з любов'ю і задушили б, аби тільки зустрітися з воєнним злочинцем. Це не шлях Литви. Ми обираємо енергетичну незалежність і реальні ринкові ціни, без жодних політичних прив'язок». Науседа, красавець, взагалі тільки проукраїнську позицію займає. Це президент, з яким дуже приємно мати справу. Генсек НАТО Марк Рютте порадив Зеленському менше критикувати канцлера Німеччини Шольца. Рютте вважає таку критику несправедливою. За його словами, мало хто з західних союзників зробив стільки для допомоги Україні, як Шольц і його уряд. Рютте додав, що сам він, на відміну від Шольца, виступає за постачання Україні Тауруса. Відмова Шольца направити Таурус були однією з причин критики канцлера. Рютте зазначив, що в зв'язку з поверненням на посаду президента Дональда Трампа він очікує більш жорсткого підходу Вашингтону до питань видатків на оборону серед країн НАТО. Трамп хоче, щоб ми робили більше, вважає Рютте, новий генсек НАТО. За його словами, зараз європейські члени НАТО в цілому тратять на оборону більше двох відсотків свого сукупного В В П, але якщо цей обсяг видатків не буде наростати, то через п'ять років в натівців можуть бути проблеми зі стримуванням Росії, сказав Рютте. Зрозуміло, що в його інтересах теж, щоб цих проблем не було, щоб були наповнені, казна була наповнена, щоб все працювало як годинник. Але також ми маємо розуміти, що критика президентом нашим Шольца, вона дуже часто обґрунтована, тому що, як виявляється, дуже часто Шольц робить обіцянки, які потім повторює, і це виглядає як не новий пакет допомоги, а повторення старого, хоча це не окреслюється як одне те саме. І також, коли, наприклад, в Україні там анонсують підтримку двадцять вісім мільярдів для війська, як найбільшу в Європі, то мало хто каже, що це до тридцятого року, і ці гроші ще далеко не виділені, а це в перспективі має бути. Тому, ну, Рютте зрозуміло, він з Шольцем працює в уряді, скажімо так, з урядом, з чинним, тобто це його контрпарт в НАТО, і, звичайно, він не хоче, щоб були якісь конфлікти, але нам своє робити. Тим часом від е, втрати в Північній Кореї в цій війні досягнуло вже трьох тисяч, сказав президент в своєму вечірньому зверненні. І, ну, Що сказати? Ну, вони самі обрали цю смерть. А, значить, доповідав главком Сирський щодо фронту та районів Курської області. На Курщині є вже більше як три тисячі поранених і вбитих північнокорейських солдатів, сказав Зеленський. Росія їх просто утилізує в штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна, жодна нормальна людина на землі не відповість. І, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї. Хоча для кожної держави і поруч з Корейським півостровом, і для Китаю, для інших, також держава в нашому регіоні та будь-де в світі це є загрозою. Те, що Москва передає військові технології в Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні знущатися з людей і тримати частину корейського народу в рабстві в однієї країни. Коли таке відбувається, розумієш, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати війну і не робити ситуацію гірше. Москва слів не розуміє, але повинна відчувати силу. Мир завдяки силі можливий, і ми зробимо все, щоб миру досягнути. Щодо Словаччини, теж сказав президент, багато питань журналістів. Насправді, після нашої розмови в Брюсселі, в присутності всіх лідерів Європи нічого не дивує. Ми боремося заради життя. Фіцо бореться заради грошей, причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню. Ми дали йому пропозицію щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту. І щодо транзиту, і щодо альтернативи для транзиту, будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому в Москві чомусь вигідніше. Всі Європі розуміють, чому. Немає тих, хто не розуміє. Всім країнам Європи потрібно працювати разом заради безпеки кожного народу. Це відповідь Фіцо, який сказав, що, мовляв, Зеленський пропонував йому п'ятсот мільйонів за відмову від російського газу. Зеленський сказав, да, пропонував не тобі, а Словаччині, з грошей, арештованих Росії, ми готові компенсувати цю втрату заради того, щоб Словаччина не використовувала свої економічні проблеми як ширму для пояснень стосунків Фіцо і Путіна. Фіцо сказав, що ні, він гроші не хоче, він хоче дружити з Путіним, лобизатися з ним в Москві. Ну, нехай лобизається. Це багато, для багатьох людей це погано закінчувалося вже. Можливо, і він в якийсь момент зрозуміє, але буде пізно. Ну, а корейська розвідка вважає, що тисяча сто корейців вже без повернення, скажімо так, залишилися в українській землі. Це було в доповіді. В доповіді було, це було в доповіді Росії, корейської розвідки, так.
Повідомляє агентство Оріон Хаб з посилання на Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї. Безвідновлювальні втрати ка ен де ер становили тисяча сто людей в цій війні. За даними Південно-корейської розвідки, Північна Корея готується відправити в Росію додаткові війська і військову техніку для підтримки російської армії. Аналіз багаточисельних розвідувальних даних вказує на те, що Північна Корея готується або до ротації, або до збільшення числа своїх військових. Сеул думає, що ка ен де ер може постачати Росії ударні безпілотники. Є ознаки початку цих, виробництва цих дронів. Ну, це дуже прикольно, що Південна Корея все це знає, але чомусь не продає зброю Україні. Тобто виходить так, що ми все знаємо, що вони хочуть вбивати українців, хочуть вбивати руками північних корейців, але допомагати ми вам не будемо протистояти з Північною Кореєю Україні. Дуже дивно. Дуже дивно. Так, запитання. Лайки тільки поставте, друзі, і запитання. Переходимо. Роман, Сергій, чому об Офіс президента витирають ноги всякі Миколи, Бойки, Дмитруки і Куніцькі? Чи можете ви визнати, що ми живемо в неспроможній країні? Роман, неспроможна країна ми були б, якби над Хрещатиком був триколор, і на Банковій сидів Мураєв, або Бойко, або Смішко, або Царьов, або Медведчук, або кого вони тоді готували на роль гауляйтера. От тоді б ми сказали, що ми неспроможна держава. А Україна під керівництвом Зеленського вистала і є найбільш спроможною державою, схоже, в усьому Євросоюзі, якщо відверто. Дмитруки і Куницькі за кордоном втекли, на жаль, скористалися десь корупцією, десь просто, ну, злочинці вміють тікати, скажімо так. Бойко для мене взагалі не розуміло, не зрозуміло, чому його не посадили. Це для мене загадка. Я вважаю, що тут з ним нянькатись не треба було. Ну от, тому ваші думки мене тільки, скажімо так, ви запитали, я подумав і сказав, ще більше переконався, що ми є спроможною державою. Ганна Ткачук, вам теж привіт. Тримаємось разом. Величезна подяка, пише мені Станіслава Івуболецька. Івуболецька. Подяка за підтримку президента і захисників. Респект і лайк. Дякую вам. Таня Панасюк, дякую. Фіца Орбан можуть бути в Євросоюзі і одночасно не підтримувати загальний курс і бачення. Як таке можливо? Особливо в такій важливій справі. Треба до них відправити нашого ткача, Євген Скоробагач. Хороша ідея, підтримую. Галина Велика, Анна Бондаренко, Тетяна Заводна, Наталі Фанервен.
Грім три сімки. Чи ви донатите на ці збір, які просуваєте? Звичайно, доначу. І не тільки на ці збір, а на багато інших зборів я доначу. Для того, щоб заповнювати ці банки, це потребує щоденних зусиль кожного з нас. Так, Валентин Іванюк шкодують, що хтось цілив, да, дідусь Фіцо, але схибив. Я нічого не коментую і не хочу це коментувати, це ваша думка. Я вважаю, що немає місця злочину проти політики в, в демократичному світі. Тетяна Заводна. Сергій дуже допомагає нашим хлопцям. Дякую, що знаєте про це. Думаю, що Словаччині та Угорщині пора виходити з НАТО і Євросоюзу і перебратися в Союз Тайожний. Валентина Іванюк. Валентин Іванюк, ну ви знаєте, вихід Британії з Євросоюзу був дуже складним. Це не так просто робиться. Туди, потрапивши вже назад, не вийдеш. Тому вони будуть далі розлагати це зсередини, тому що це план Путіна – руйнувати Союз, єдність Союзу зсередини, а не виходити. Їх, на жаль, ніхто не виключить. Джерело існування таких персонажів, як Яценюк, Лапін і Чорновіл, питає Валсеп. Ну, думаю, ви самі здогадуєтесь, що джерелом їх фінансування можуть бути люди, які не зацікавлені в єдності і зміцненні України і української влади. Зовсім нічого не кажете про корупцію в Мінобороні. Чому Зеленський не реагує? Питає Ольга Івчин. Ольга, у нас для того є НАБУ, для того, щоб вони реагували, а не Зеленський. Створили незалежні органи, тепер ми вимагаємо, щоб Зеленський втручався в їхню роботу. Так навіщо тоді ми створювали? Треба було дати Зеленському наган, дати йому в руки нагайку, биту, я не знаю, корупціонерів дати йому ловити, бити, саджати, стріляти в них. І тоді не треба антикорупційні органи. Якщо ми створили антикорупційні органи, то тоді треба було дати їм цей мандат і не створювати жодних так, запитів до президента. Тобто давайте визначатися, ми за те, щоб незалежні органи були, чи або щоб президент на це реагував. Якщо незалежні органи, то вони діють, і в них є провадження, нехай вручають підозри, справи підуть в суд і будуть розслідувати. Так. Штангенциркуль. Хто платить гроші Безуглої? Работать на раскол народа. Штангенциркуль, думаю, ніхто не платить, це її бачення, вона в демократичній країні має право на нього. Хоча я не все, що вона каже, поділяю. Дуже не все. Але дещо вона і правдиво каже. Валентина Коваленко, дякую. Ян Лисенко. Зеленський правда розніс Фіцо. Я йому за це вдячна.
Зеленський молодець, да. Так. Марія Сорокіна, дякую, що каже. Сергію, класно відповіли. Дякую, що дивитесь. Світлана П., дякую за підтримку. Якийсь тут нюрік завівся, мене я навіть не читав, що він написав. Ну, нехай розганяє, в принципі, більше коментарів, більше ротація відео. Так, друзі, дякую вам за цьому. двадцять вісім хвилин в ефірі. Ніч з двадцять третього на двадцять четверте. двадцять четвертого вже святвечір, Різдво. Якщо не побачимося, вітаю вас. Якщо ж побачимося, то привітаю вже по факту. Гарного вам всім передріздвяного дня. І Україна обов'язково переможе, тому що Україна на боці добра. І, відповідно, добро перемагає зло. Саме цьому нас вчать і свята православні, різдвяні, пасхальні, великодні. Тому, да, все буде добре. Добраніч. Відпочивайте і зробіть подарунок собі і нашим захисникам. Донатьте на потреби Збройних сил України в якості подарунку за спокій святкування цих свят в реаліях, можливо, не завжди спокійних, але все ще тилових міст, в яких можна зібратися за столом і підняти келихи подяки захисникам. До зустрічі, до побачення. Всіх був радий бачити. Пока.